В зв'язку з тим, що наближається велике свято, світле Воскресіння Христове, підприємці, які працюють на території нашого району, уповноважили нас передати вам пасочки на свято. Через те ми хотіли вас щиро привітати з тим світлим святом, побажати всім доброго здоров'я, щоб добре вчилися, були такі чемні, як ви є. Я знаю, що ви самі найчемніші діти.
Стараємось.
Подякувати вам за вашу працю, сестра Мартино, і подарувати пасочки.
Дякуємо вам.
Як Великдень без Пасхи, через те ми тут, власне, різної більші, менші, тому що ми знаємо, у вас і більші, менші дітки, тобто вже як кому там дістанеться, то щоб у вас все було надалі гаразд, дійсно, і щоб були ви такі надалі такими слухняними, нас завжди тішили, тому що коли ми прийдемо, нам завжди приємно сюди йти до вас, особливо коли ще дітки нам показують якісь вистави або якісь виступи, це дуже приємно.
Дякую. Дякуємо. Дякую.
Через те ми вас вітаємо з тими наступаючими святами, всього вам найкращого.
Дякуємо. Вас також.
Ще раз веселе свято.
Зі святами. Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, щасливо.
Христу! Все, давай. Опа.
Ну, наближається велике свято, всі ми знаємо, правда? Світле Воскресіння Христове. І не може бути того свята без пасочки. Саме основне на святі це є Пасха, правда? Тому ми приїхали, щоб вас щиро привітати з тим святом, вас і всіх, весь ваш колектив, всіх, хто вам робить тут е, такі, знаєте, будні перетворює у свята. Всіх вас привітати, побажати вам доброго здоров'я, гарного навчання, щоб ви росли справжніми патріотами, справжніми українцями. І за дорученням підприємців, які працюють в Золочівському районі, ми вам привезли пасочки. Так що ще раз вітаємо вас з святом. Всього найкращого вам.
Всьому.
Так само, щоб ви не думали, ми про вас пам'ятаємо, завжди раді вас відвідувати. Бажаю вам також е, напередодні тих великодних свят, щоб у вас все було гаразд і, ну, не знаю, там слухняні, не слухняні, все,
Та всі слухняні.
Ми всі слухняні,
всі слухняні,
Всі слухняні.
ми всі слухняні.
щоб були такими надалі. Всього вам найкраще.
Від імені нашого педагогічного колективу, від імені наших дітей, які зараз присутні і які роз'їхалися, також хочу вас привітати з наступаючими святами. Бажаю вам смачної Пасхи, саме основне мирного неба, щоб нам ніхто не помішав гарно відсвяткувати ті свята, і хай Господь Бог допоможе нам всім, вам, вашим родинам, вашим сім'ям і всій нашій Україні.
Дякую.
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 Мене звати Володя.
Тебе Володя звати? І мене Володя звати. Здорово. Молодець.
Дітки, до нас завітали голова держадміністрації, завітали до нас заступник, привезли вам подаруночки. О, це паски. Будете мати що посвятити, іменно свої пасочки. О, Володимир.
Ми, ми, ми вас щиро вітаємо, ми знаємо, що ви найчемніші, найкращі в нас. Ми вас щиро вітаємо з тим святом, які до нас скоро прийдуть. Знаєте, яке свято буде? Пасха, правда?
Правда?
О, а яке, а яке свято Пасхи без Пасхи самої? Тому ми е, за дорученням підприємців нашого району вам привезли такі пасочки. То наші підприємці вам передали. Бажаємо, щоб ви були здорові, чемні, щасливі і веселих вам свят.
То наші діти хочуть вам зробити такий подарунок.
О, дякую. А я думаю, що, може, знаєте, з вашого дозволу, ми, напевно, передамо тим підприємцям, які пасочки для вас передали.
Добре, добре.
Ми хотіли вас щиро привітати. На жаль, ви цей рік відмічаєте свято не, не, не вдома, так як ви, напевно, хотіли, так? Але маємо таку велику надію, що ті свята і Воскреслий Христос допоможе нам здобути мир, здобути перемогу. І я думаю, що все буде нормально. Мусимо в це вірити. Але разом з тим хочемо вас привітати з тим святом, світлим Воскресінням Христовим. Ну і зрозуміло, що свято без Пасхи не може бути, тому ми вам привезли пасочки.
Дякую, дуже дякую, від щирого серця дякую. І що привітали, дякую, і не забувайте нас. І, ну, як говориться, нам дуже ваше свято подобається, і люди щирі, і, ну, щось з поганого будемо щось брати нове, щось від вас корисне, щось. Ну, треба просто це пережити.
Мусимо пережити, мусимо всі разом пережити.
Да. Да, все пережити, і все буде добре.
Я так думаю.
Да. Все закінчиться.
Так що, якщо потрібно, звертайтеся. Ви маєте тут під боком Богдана Орестовича, він все знає.
Ага. <laughs> Да. Да. Підтримка наша. Да, він нам завжди допомагає.
Так, так. Він між вами і нами мусить контакт тримати.
Дякую. Так. Да, ну, дякую.
Так що ще раз вітаємо вас з святами. До побачення.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую. І вам до побачення.